Вітаю всіх. Ну що ж, я багато вам робила постів в телеграм-каналі, не просто так я їх роблю. Обов'язково не просто так. Суми, а що це за негатив такий? Ви, я не знаю, в якому світі живете. Я не просто кажу про арту, про оці всі загрози. Це те, що не можна допускати. Те, що, наприклад, було біля Харкова, така арта була, яка зносить все. Ну, це такий, вона різна. І є тип арти, якою треба добре обстрілювати, але підійти треба близько до об'єкта. Ось в чому справа. І про цю арту всі переживають. І про це кажуть. Давайте так, загроза обстрілу міста Суми з артилерії. Загроза для міста Суми щодо обстрілу з артилерії. Яка? Дивимось цю загрозу. По-перше, перша карта — це дьявол випаде. Перша. Ну, що сказати? Якщо зможу, то буду. З хорошого. Тобто вони не мають такого наміру зносити. Їх цікавить більше сам наступ, бої і не зносити місто артою. Ворог, звісно, це може допускати і робити, якщо дійде до такої ситуації. Ну, важко. Давайте так. Сказати, що повністю не буде, не скажу, але таке, що будуть прям крити нею, не показує. Немає такої цілі в них. Вони обмежені в цих діях. Немає цілі крити артою Суми. Накривати. Поки що. Давайте так. Військо РФ підійде впритул до міста Суми, щоб ствольна артилерія спокійно діставала до міста. Ця недалекобійна. Давайте так. Це карта невизначеності. Ще до кінця не зрозуміла. Але шістка кубків — це дежавю, повторення ситуації. Тобто, може бути ситуація, коли вони підходили досить близько до міста. Як там у вас було. Я не дуже знаю, тому що тоді мене, ну, не цікавило інше, тому що в Харкові була така срака. Ось, ті ж самі карти випали. Ті ж самі карти. Ті ж самі. Тобто, я скажу, це питання часу, якщо наші нічого не зроблять.
Якщо наші не зроблять, буде ситуація, яка була в 22-му році. Ось вам відповідь. Чітка. На тему артилерії і всього іншого. Вісімка кубків на дні колоди рух. Розумієте, це карта руху. Тому ситуація неприємна насчет цього, але найближчий час не показує такої прям загрози щодо цієї арти, яка криє місто. Якась далекобійна долітатиме ті ж самі торнадо С. Це арта. Далекобійна. Це вам так, щоб ви розуміли. Далі не просто адекватно мисліть і вмійте думати і слухати. Не все так добре і легко, як вам хочеться. І слухайте, що я кажу, просто слухайте. Різниця є в тій артилерії навіть. Тому дуже нервуються, коли наступ на якийсь обласний центр і докуди ворог доходить. Це ось це головне питання.